Ми в полях Херсонщини, це правий вже тепер звільнений берег і Херсон, і навколишні села вздовж Дніпра, на лівому березі ще окупованому залишаються рашисти. І ми вам хочемо показати, як продовження теми про Б К, російське Б К, ми хочемо показати, скільки цього лайна у російської армії, скільки на голови наших солдатів, на голови мирних людей летить оцього небезпечного лиха, небезпечних оцих так званих подарунків. От за моєю спиною, подивіться, в посадці, отака кількість відстріляних гільз з підтанкових та з-під артилерійських снарядів, гаубичних. І є ще навіть снаряди, які не відстріляні, походу вони були браковані. Отака от ситуація, ви розумієте, проти чого доводиться протистояти Збройним силам України. Як важко нашим хлопцям тримати оборону, коли за нашою нестачею, наприклад, Б К навесні, на початку літа, от росіяни мали отаку перевагу, коли вони фактично складами вистрілювали свій боєкомплект. І ви бачите, от залишали в посадці гільзи цієї смертоносної зброї, яка летіла на наші окопи, на окопи наших українських воїнів і на мирні села та міста України.
Кидать, хай, блядь, сепарські собаки. У нас же ж колаборанти жили в хаті.
Збройні сили України, Україна ламає оцю страшну нацистську російську машину. І ми перемагаємо. Тому що, незважаючи на таку кількість відстріляного Б К, росіяни втекли з правого берегу Херсонщини на лівий і будуть тікати далі, аж до Криму і з Криму. Латунна гільза для снаряду калібром сто п'ятдесят два міліметри. Використовується для таких озброєнь, як М сто, як Д двадцять гаубиця. А в принципі, латунні гільзи, яку мають свою специфіку. Це снаряди радянського ще виробництва. От, якщо брати зарядку, то от бачите, росіяни частину снарядів тут на Херсонщині відстріляли і гільзи порожні. А є ще гільзи, які нашпиговані от такими пороховими зарядами.
От ми їх знайшли, бачите, росіяни не встигли дістати ці пороха, звалили звідси на лівий берег, правий берег Херсонщини вже звільнений. Ну і ще хочу вам сказати, що от поряд зі мною, подивіться, є гільзи вже пластмасові, бачите, для таких же сто п'ятдесят два міліметрових снарядів. В чому тут специфіка і в чому, як кажуть, родзинка? Коли ми кажемо, що у росіян закінчується Б К, то от видно це по цим гільзам, по латунній і по пластмасовій. Чому? Тому що в них закінчується вже радянське Б К. От поряд з відстріляними снарядами латунних гільз є пластмасові снаряди, які почали випускати в Росії у дев'яностих роках минулого століття і дотепер. Тому радянське Б К вони вже майже все розстріляли за десять місяців війни. Залишається дев'яностих і двохтисячних. Ще небагато. Все буде Україна, все буде перемога.